Всім привіт! Вітаю на каналі порталу SmartPhone.ua та пропоную для огляду смарт-годинник Blackview R три Max. Чим цікава ця модель? Вона простенька, легенька, але функцій в неї достатньо. Та й екран немаленький, один і шістдесят дев'ять дюйма, T F T-матриця, можна встановити різні циферблати, є двадцять п'ять режимів тренувань, пристрій відслідковує пульс, температуру та кисень у крові. Про всі характеристики та можливості цієї моделі розповідаю далі в відео. Але відразу скажу, що пристрій цікавий тим, що дуже легкий та й функцій в ньому достатньо. Починаю з комплектації. Приїжджає годинник в такій невеликій картонній коробці. Всередині небагато всього. Лише інструкція, правда, дуже деталізована з тим, як підключити його до додатку. Про застосунок скажу окремо, це GloryFit, і він мені не дуже сподобався, але про це далі. Ще в комплекті кабель для підзарядки і, в принципі, все. Підключаємо до смартфона і користуємось. Вага – перше, що вам необхідно знати. І разом з ремінцем з силікону, дуже гнучким та м'яким, це тридцять дев'ять грам. Повні габарити бачите перед собою. В корпусі використовувався сплав з цинку, а також пластик. Він в основному на нижній панелі. Передбачена всього лише одна клавіша. Вона або активує, деактивує дисплей, або повертає вас на домашній екран. Ремінець легко знімається і його замінити не складе жодної проблеми. Зможете замінити на будь-який, хоч з тканини, хоч з металу, хоч зі шкіри. Важливий момент в корпусі моделі смарт-годинника Blackview R три Max – це сертифікація по стандарту ай пі шістдесят вісім. А це значить, що йому не страшні не лише дощ, під який він може потрапити разом з вами, але й пірнання під воду. З цим годинником я приймав душ і нічого з ним не трапилось. Але все-таки рекомендую після потрапляння в солону воду його добряче промити. Ну і не пірнати на глибину більше ніж півтора метри і не залишати їх у воді більше ніж на півгодини. Тож корпус без нюансів. Переходжу до скла та самого дисплею. В даній моделі маємо два і п'ять дэ вигнуте скло. Діагональ самого екрану один шістдесят дев'ять дюйма, матриця T F T, роздільна здатність двісті сорок на двісті шістдесят. І це солідно для такого маленького годинника. Вже з коробки на нас чекає чотири циферблати, які завантажені в пам'ять. Три з них постійні, один можна змінити через додаток. А в додатку вже цих циферблатів достатньо. І спортивні, і класичні точно підберете на свій смак. Або зможете створити свій.
Додаток GloryFit це дозволяє. Так як екран займає доволі таки багато місця, рамки дуже невеличкі, як для такого бюджетного годинника, то я раджу ставити циферблати з чорним фоном. Тоді буде здаватися, що екран у нас на всю лицеву панель. Переходжу до меню та можливостей. Ну, по-перше, користувач може вибрати формат меню. Він може бути трьох видів: або великі плитки, або список, або такі плаваючі іконки. Як на мене, то великі іконки – це найкращий варіант, найбільш зручніший для мене. В швидкому меню, до якого потрапити можна дуже просто, пролиставши зверху донизу, маємо фонарик, зміну меню, перехід в налаштування, вибір режиму підсвічування, а варіантів у нас чотири, а також швидкий пошук смартфону. Якщо листати знизу до верху, то потрапляємо в повідомлення. На нього можна отримувати не лише повідомлення про нові смски, а й повідомлення з таких додатків, як Viber, Facebook та інші. Ну і до того ж ви будете бачити, хто вам телефонує, і зможете відповідно відреагувати. Що по функціям? Ну, по-перше, тут є G-сенсор, тобто це класичний шагомір. І доволі таки точно він рахує. Я його порівнював з Xiaomi Band шість. Більш корисною, але, звичайно ж, специфічною функцією є моніторинг пульсу та кисню в крові. За допомогою цих показників, які можна вимірювати двадцять чотири години на добу з певною періодичністю, яка задається через додаток, ми контролюємо стан свого серця та рівень насичення крові киснем, що є життєво важливим показником, особливо в наш складний час, коли ковід ще не повністю відступив. Щодо точності цих показників, варто знати, що R три Max – це не медичний пристрій, тож ви можете на ці дані орієнтуватись, і якщо бачите якісь суттєве відхилення, тоді звертайтеся до лікаря. Куди простіше з термометром, який є в цьому годиннику. Його показання зможете перевірити в будь-який момент звичайним ртутним термометром. І я вам можу сказати, що відхилення, якщо порівнювати, не таке вже й велике. Воно або співпадає повністю, або відрізняється на одну десяту градуса. Ну і а вже ж, якщо ви виставили постійний замір цих показань, то ви їх бачите в себе в додатку у вигляді графіків. Ну і якщо я вже показав вам GloryFit, то і скажу, що Blackview не такі вже й класні хлопці, бо стільки років виробляють смарт-годинники, могли б уже й свій додаток створити під них. Але ні, користуються GloryFit та іншими. Ні, я не кажу, що це погано, але в принципі це трішки там впливає на ставлення до бренду. До речі, в коментарях напишіть, наскільки для вас це критично, якщо бренд використовує в своїх годинниках якийсь сторонній додаток. Переходжу до спортивних режимів і відразу скажу, що джі пі ес тут немає, але тренувань на вибір аж двадцять п'ять. Повний список бачите перед собою. Це і біг у приміщенні, і танці, їзда на велосипеді, гімнастика, ходьба, велотренажер та багато інших. Тренування можна зупиняти, поновлювати. Ну а головне, що в кінці тренування ви отримуєте інформацію про час тренування та кількість спалених калорій. Чи є ще якісь корисні функції в ар три Max, про які варто сказати? Так, є. І це не лише інструктор по правильному диханню. Це як мінімум ще й нагадувач про те, що варто частіше рухатись і не засиджуватися на одному місці. Плюс з годинника можна управляти камерою, а також перемикати музичні треки на своєму смартфоні. Ну і а вже ж тут є таймер та будильники. До речі, вібро в цьому годиннику дуже таки непогане. Якщо спите разом з ар три Max, то він вас точно розбудить своїм вібро, а до того ще й замірює ваш сон. Глибокий, швидкий і покаже вам результат, знову таки в вигляді цифр. А ви вже його проаналізуєте і вирішите, що робити з цими даними. З корисного в налаштуваннях самого годинника та додатку можу визначити лише час, скільки активний екран після взмаху вашої руки або активації з кнопки. Іноді може знадобитися секундомір, а для жінок буде корисний додаток, який слідкує за їхніми ритмами. Тож, роблячи висновок по функціям, можу сказати, що мені в принципі їх досить в цьому смарт-годиннику. А от додаток хоч і інформативний, в ньому можна переглядати статистику за день, за тиждень, за місяць, але все-таки хотілося б бачити щось фірмове від Blackview, а не GloryFit. Наостанок про батарею. В ар три Max від Blackview акумулятор на двісті тридцять міліампер на годину, і його реально вистачає не менше ніж на десять днів. Це з врахуванням того, що через день у мене були тренування мінімум по півгодини. А так, в звичайному режимі, якщо просто ходити з ним як з годинником, то його може вистачити більше ніж на два тижні, днів на дванадцять-п'ятнадцять. А зарядка до повного займе не більше ніж півтори години. Якщо просто зарядили та поклали годинник, то в режимі очікування він може пролежати майже два місяці. Така хороша енергоефективність тут завдяки чіпсету новому, який використовується зовсім недавно в смарт-годинниках бюджетного сегменту. І Blackview тут одні з найперших.
Що ж, підводжу підсумок. Blackview R три Max – приклад того, як треба робити бюджетні годинники. Вони повинні бути легенькими, мати хороше вібро, щоб будити вас будильником зранку. Обов'язково повинні мати захист від вологи, хоча б по ай пі шістдесят вісім, так як ця модель, щоб ви могли ходити з ними в душ, не знімаючи. Ну і головне, повинні стабільно працювати та синхронізуватися без проблем з вашим смартфоном. Це все вміє R три Max від Blackview. Актуальний прайс на цю новинку в описі до цього ролику на офіційному магазині бренду на AliExpress. Я впевнений, прайс вам сподобається. Він дуже демократичний. Якщо залишились питання по R три Max, задавайте в коментарях до цього ролику, обов'язково дам відповідь. Ну а з вами був Андрій та портал SmartPhone.ua. До зустрічі!